Починаємо засідання нашої комісії бюджету. Шість питань. Давайте по порядочку, а потім подивимося до декілька листів, я там подивимося. Перше питання — внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади». Михайловни немає, хто буде доповідати?
Зараз я її наберу, це вона щось.
А ні, давайте поки почнемо з третього питання: внесення змін до програми з регулювання земельних містобудівних відносин на території Ставищенської селищної ради.
Давайте почнемо з того, хто є у нас.
Ходіть до нас, присідайте.
Присідайте ось до нас.
Що у нас за зміни?
У нас в межах програми просто йде перенесення коштів. Значить, із в рядку 5 в колонці 2025 цифри 500. Там це було кошти виділені на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади. Але ми вже проект завершили, і там помилково залишилася ця цифра. Ми її прибираємо. І у рядку 2 у колонці 2025 рік там стояло 175 тисяч відчудження, залишаємо 50 і 125 ми переносимо у цю колонку для встановлення меж населених пунктів.
Або на моніторинг можна собі.
У нас ще ми ще встановлюємо межі. У нас ще є три населених пункти, в яких розроблені генеральні плани, не встановлені межі.
Які?
Це Любча, Гостра Могила, і Кривець зараз встановлюємо, Сніж, ну це вже у нас вже розроблені проекти.
Ми проектом фінансовим.
Сніжки, Красилівка і Кривець.
Дуже вдячний.
І ще у нас Гостра Могила і Любча залишаються. І додаємо ми пункт приймання земельних ділянок у комунальну власність, проведення нормативної грошової оцінки земель в межах територіальних громад. Бо встановлені межі територіальних громад, і на цій сесії ми будемо приймати рішення про встановлення, про розробку грошової оцінки в межах територіальної громади, і тому обов'язково цей пункт повинен бути прописаний. Це всі зміни. Нічого додатково не просимо.
Ясно. Є якісь питання?
Нема.
Дякую.
Так, голосуємо.
Будьте здорові. Так, вернемося до Людмили Михайловни. Перше питання — поліцейський офіцер громади. Я на комісії, буду через 10 минут.
Доброго дня.
Да,
По першому питанню пропонується по програмі здійснити перерозподіл видатків між заходами, зменшити на 30 тисяч видатки по забезпечення поліцейських станцій інтернетом.
Чергове. Значить, немає ще не є.
За 30 тисяч зменшити, спрямувати їх на ТО автомобілі. Там буде загальна сума 105 тисяч по програмі передбачено на ТО. Це всі зміни.
Там вистачає?
Там 75 є призначення, ще 30 додаємо.
Ну, ми ще докидаємо.
Да.
Тоже перекидка получается, да?
Це що? ТО автомобілі?
ТО автомобілів цих, що нам дали на шару, ну, по факту нам поліцейські місцеві громади почепили на утримання, крім зарплати.
Ну, в общем, все будемо самі платити.
Да.
Так і намічалось воно все.
Я думаю, що і зарплата буде пізніше.
Ні, вони, справа в тому, що якщо ми на зарплату
Все може бути.
Значить, зараз на членів комісії, ми передали.
візьмемо, вони будуть не підзвітні МВС, то вони їх не випустять.
Ну, шерифи. Хотіли шерифів. Будемо мати шерифів.
Да.
Да. Шерифи зараз платять вместо свого кармана.
Ну, ще 5.
Це в нас їх 4 чи 5?
5.
5. Є 5 автомобілів, да?
Да.
Це вони опять Дастера отримали, так?
І ми ж їм уже всі, да, і ми ж їм повністю вже облаштували всі ці пункти, да?
Дастера, да.
Чи поліцію вже облаштовували теж паспортну?
Пункти облаштували, ремонт чи зробили. Да, все. В минулому році зробили ще ремонт, все забезпечили. Єдине, що зараз вони звернулися, це буде ну, виділення коштів, коштів не буде виділення. У нас є передбачено, просять купити термопринтери. Ті, що зловили на дорозі і надрукували зразу постанову. Мобільні ці термопринтера, все.
А у них такі є повноваження.
Ну, поліцейські зараз з ними їздять.
Да.
Ні, поліцейські, понятно.
Да, тепер, а ті, а вони, що в них обов'язки входять?
Це ну, наших буде теж таке.
ППС теж в них входить?
Ні, ну таке.
Патрульна постова хіба? Вони що, мають зупиняти автомобілі? Чи за що вони штрафувати будуть?
Вже добавили їм повноваження.
Мають право? Серйозно?
І які же повноваження, в якому напрямку?
Правила дорожнього руху.
Капець, я ще не читала.
Цікаво.
Ото що.
Ну, шерифи і шерифи.
Готуємось.
Хорошо, нормально.
Перевіряють їх більше, ніж водіїв.
Так. Наступне. Я думаю, що тут ніяких не будемо зауважень.
Та не буде, що ж ми будемо перекидкою.
Внесення змін до програми підтримки територіальної оборони.
По програмі територіальної оборони захід, там, де придбання продуктів харчування для територіальної оборони, доповнити словами роти охорони, що належать до ЗСУ. Справа в тому, що всіма продуктами роту охорони забезпечують, крім хліба. Ми купуємо їм хліб.
Це на наші гроші.
Да, і в 2024 році зробити на 17 тисяч так само перекидку, на 7 тисяч зменшити придбання одноразового посуду, на 10 тисяч зменшити придбання засобів захисту та індивідуальної гігієни, спрямувати їх на продукти харчування. І все. Це щоб вирівняти видатки, які були здійснені.
Що вони передбачено хліб нам тут поставляють?
Не можемо сказати.
Армію не без хліба.
Понятно. Вопроси, питання є?
Нема.
Так, дякую, Людмила Михайловна.
Ой, боже, боже, боже.
Так, четверте питання.
Хотілки.
Що?
Хотілки чи далі?
Хотілки? Я не бачу. Відділ освіти бачу.
Ну, мабуть, же ж є листи.
Відділ освіти, да?
У нас іде перекидка між програмами. Ми просимо перекинути з програми, зменшити фінансування із земельної програми на 519 тисяч 463 гривні і спрямувати їх на програму управління комунальним майном, з них на 2240 456 тисяч 920 гривень і на капітальні видатки на виготовлення проекту реконструкції 62 тисячі 543. Цей проект ми в минулому році мали зробити, але він не пройшов погодження в ДТЕК, тому цього року вони продовжать.
Що це за проєкт?
Модульне містечко.
Ага.
І сума 450 тисяч – це так само ж на модульне, на підключення на стандартне під'єднання модульного містечка.
Ви вже почали будувати?
Коли буде продовження у нас?
Ну, один будиночок стоїть, а світла немає.
Коли у нас буде продовження по містечку?
Коли знайдеться черговий спонсор, який поставить будиночок.
Іспанія.
В принципі, територія є. Якщо іспанці ще завезуть, добре, ну ми закидали ще, якщо я не помиляюся, німцям закидали, і перед цим недавно була розмова, там якийсь англійський фонд, теж якийсь там трошки кидали пропозицію.
Так, а що у нас там електроенергія не підключена?
Електроенергія ні, не підключена. Там перенос лінії та встановлення трансформатора потрібно.
Мені щось там казали, питань не було особих. А це вже питання виникло.
Це ні, вони з того року тягнуться, це ж ми мали зробити проект, але погодження проекту у ДТЕК, це довго і упорно треба кланятись.
Тяжелый вопрос.
Трансформатор рядом стоїть. Чи вони хочуть віддільно?
Там щось, там окремо. Там, ну, з ДТЕК говорити, це легше покивати головою і виконати їхні вимоги, бо вони все одно не підпишуть. Якщо не буде так, як вони хочуть.
Ну, а ми би
Що таке ДТЕК, не знаю.
Так, добре.
А лучше покивати головою.
П'яте питання. А, четверте питання. Про внесення змін до селищної програми фінансового забезпечення управління майном комунальної власності. Озвучуємо.
Ну, я так розумію, з доповіді Михайлівни вона вже половину сказала того, що я мав. То мається на увазі, потрібно дану програму доповнити ще 1 600 000. 100 тисяч піде на те, щоб оплатити послуги з виготовлення кошторисної документації по монтажу цієї електромережі, яка йде до майданчика, і 1,5 мільйона на монтаж самої лінії. Там, як оказується, роз'єднано три, одні ставлять трансформатори, другі тягнуть лінію, а треті підключають. Тобто треба, у нас буде три платежі.
Це як в тому Райкіна, узька спеціалізація.
Да, ДТЕК насильно широко стало форматний.
Широкопрофільний, да?
Широкопрофільний, да. Так що треба нам доповнити дану програму ще такою сумою коштів.
Ну, поки те модульне містечко збудуємо, то вкладемо Не знамо скільки.
Ну, поки ті домики будуть будуватися, то треба, щоб було всі ці
Комунікації.
комунікації готові. Що ж, не враховуючи і каналізації, яка буде тягнутися аж до Сергія Цимбала, через всі городи, аж теж там, через всі городи.
І це ж теж будемо виділяти кошти.
Просто пропонується підтримати.
Чи воно цікаво, чи воно хоч чи ці спонсори знайдуться на модульне містечко це на будівлю. Зараз зробимо комунікації, а тоді ні одного спонсора не знайдемо.
Ну, ближче до міст великих, бачите, будують для переселенців. Ну, бачите, що робиться. Надіємося, що треба з нашої сторони щось зробити, щоб з нашої сторони щось зробити, хоча б комунікації і документацію виготовити, як мало ли.
І в нас буде, так? Один домик уже ж є. Його ж треба підчепити.
Початок є.
Слава Богу.
І туди, і сюди. І світло, і каналізація.
Початок вже є.
Сказали, а музика.
Треба ж зробити. То він геть уже повністю готовий на 100%?
Ну як готовий?
Ну, це ж не підключений.
Він модульний.
Ну, мається в виду самий будиночок.
Він модульний, він модульний.
Да, там всередині все готове для життя.
Всередині все готове, лише нема комунікації.
Всередині все є, готова однокомнатна квартира. Просто немає ні світла, ні туалету, нічого.
Та скільки квадратних метрів ця квартира?
Ну, там Фейсбук не читає, чи
6 на 8.
Ні.
що. Ну, вона казала, що з другої сторони чи скільки.
Році Фейсбук прочитати неможливо.
6 на 8, 40, ну 6,48 загальної там виходить. Таке воно невеличке, як пагорб цієї дорогою.
Ну, вона показувала фотографії, то не такі вони й маленькі, бо я думала, що там собачка інша.
Ну, і не маленька, якщо 48 квадратів, то це да.
Ну, це двохкімнатна.
Але що вона показує, там дуже компактно все розташовано, і тако, як пофотографовано, то да, все є, да, все
Перестінка, все облицювання, все монтаж, все зроблено. Тільки що
Так вони
готово.
немає.
всі однакові будуть? Всі отакі
Та хто знає, якщо різні спонсори.
На які?
стандартні ось такі всі?
Якщо різні спонсори, значить різні домики.
У кого на які гроші хватить?
Ні, просто мені цікаво, якщо однокімнатний будиночок, а сім'я, то куди вона в однокімнатний будиночок їде?
Річ у тому, що там же ж планувалося як? Там мається бути три вулиці. Ну, як з двох сторін хати.
Ага.
Там були трьохкімнатні, двохкімнатні, однокімнатні.
Ага, різне, різне.
Тобто різно планувалося, через що такі були проблеми із електромережею, тому що це різної потужності треба було, якраз ДТЕК нам об'яснив, що треба на кожну вулицю різну потужність, так як бо там будуть більше жити більшої, менше жити менше, ну, так як нам пояснили, ми то в ньому не спеціалісти, все
Ну, зрозуміло. Ну, в принципі, ну так.
По великим рахунком, як немає де жити, то хоч такий домик і то є, якщо
розказали.
Ну, а каналізація, яка має бути, буде підключена разом
зовсім немає де жити.
Да.
і садок чи ні? Разом із садок, так?
Да.
Да? Я думаю, що це ж.
Угу.
Планується так. Ну, вже заплановано.
Понятно.
Так, п'яте питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Ви вже все. Спасибі.
В вересні місяці було затверджено попередній фінансовий план підприємства. У грудні місяці був затверджений кошторис на 2025 рік і розпис вже в січні. І в зв'язку з цим, що кошти місцевого бюджету були внесені в фінансовий план згідно програми, сума, а виділено менше коштів, то вже уточнений вносимо на даний момент після затвердження кошторису. Прошу підтримати.
Питань немає.
Наше ж було рішення.
Да.
Тепер ми повинні підтвердити.
І шосте питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 24.12.24 про бюджет Ставищенської селищної ради.
Це я. Можна з місця перекладу.
Да, не треба переходити.
Так, дивіться, нам надали субвенції з державного бюджету, і ми маємо їх прийняти. Перша субвенція – це доплати педагогічним працівникам. Ви знаєте, що запланована доплата в розмірі 1300 по вересень, і з вересня 2600 до кінця року. Ну, зараз субвенції нам дали лише на півроку 3 мільйони 730,7 тисяч гривень. Далі субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами 240,7 тисяч і субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму 1 мільйон 183,5 тисяч гривень. І ця субвенція передбачає співфінансування з нашого бюджету, це 20%. І наша сума співфінансування 295 тисяч 875 гривень. І це на закупівлю комп'ютерного мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів ЗСУ. По селищній раді перекидку робимо з програми на програму. Це із здійснення заходів з землеустрою знімається 519 тисяч 463 гривні і направляється на програму фінансового забезпечення управління комунальним майном на поточні капітальні видатки, це про ті видатки, що розказували. І якщо пам'ятаєте, в минулому році в кінці року ми приймали субвенцію на харчування дітей початкових класів. Воно в нас на початок цього року залишилось як вільним залишком по спеціальному фонду. Зараз ми його приймаємо, цей вільний залишок, і направляємо на використання цієї субвенції. Це 2 мільйона 65,8 тисяч гривень. Все, да, такі зміни.
Школи клас.
Прошу.
А для яких навчальних закладів буде придбана комп'ютерна техніка, мультимедійна?
Там є відповідний кабінет, ну, це відділ освіти цим займається, розподіляє, там є відповідні кабінети, які мають бути обладнані математичні, географічні, вони мають бути
Вже розподілені?
Ну, це ж питання яке. Це в основному, мабуть, перша, друга і Іванівка, да?
Там, де вони є. Там, де є ці, Там, де ці кабінети.
Вот. Опорні заклади.
Де ці кабінети є. Да.
Зрозуміло.
Понятно.
Вопросы есть? Вопросов нет.
Вопросів, я думаю, що у нас немає. Дякую за роботу.
Дякую.
Сесія коли у нас?
Четвер. Ні, не.